Щороку на прилавках з'являється величезна кількість нових сортів томатів. Карликовий гном з невеликими плодами вже виправдав очікування селекціонерів. На дачних ділянках по всій країні його вирощують більше десяти років. Історія та опис сорту. Томати не завжди користувалися популярністю, був час, коли вони навіть вважалися отруйними, однак пізніше були реабілітовані і зайняли одну з лідируючих позицій на ринку. Справжній бум томатоводство пережило в кінці xx століття. З тих пір селекціонери вивели тисячі нових сортів. Одним з них став гном, проект трьох любителів США і Австралії, що почався в нульових роках. Цей урожайний, холодостійкий і невибагливий сорт був адаптований для України. У дві тисячі тринадцятому році спеціально для нашої країни вивели томати «Веселий гном», плоди якого крупніше до дев'яноста і мають циліндричну форму. Рослина низькоросла, висотою до п'ятдесяти сантиметрів, листя світло-зелені, невеликі, гілочок мало, тому пасинкування не потрібно, перші суцвіття з'являються в міру зростання куща. Після шість-сім листа інші, через один-два плоди невеликі, але крупніші черрі, вагою по п'ятдесят-шістдесят, яскраві, червоні круглої форми, смачні і щільні, вони добре зберігаються, при перевезенні не втрачають форму, не розтріскуються. Від появи сходів до плодоношення томатів близько чотирьох місяців. Рослини невибагливі, добре переносять прохолодну погоду, тому в середній смузі їх можна вирощувати у відкритому ґрунті. У більш північних районах краще висаджувати в теплицю або під плівкові укриття. При будь-яких погодних умовах рослина добре зав'язує плоди і приносить стабільно високий урожай до п'ять-п'ять кілограмів один км посадок. Сорт стійкий до макроспоріозу і фітофторозу. Вирощування сорту томатів гном кінець лютого і початок березня, час, коли за вікном ще лежить сніг, а на наших підвіконнях вже починається новий городній сезон. Посів насіння і догляд за розсадою. Насіння висівають в лютому-березні. Розсадні скриньки на глибину близько один сантиметр закривають плівкою для забезпечення високої вологості і ставлять в тепло, ближче до приладів опалення. На цьому етапі проводяться провітрювання один-два рази на день до підсихання. Якщо все ж утворилася цвіль, її обережно прибирають і проливають ґрунт розчином протигрибкового препарату, наприклад, фітоспорін або фундазолом, або марганцівки. При появі паростків розсаду переставляють в світле місце на підвіконня. У лютому-березні день ще короткий, тому бажана, хоча і не обов'язкове підсвічування люмінесцентними лампами. Розсада все одно не витягнеться, поливають у міру необхідності при пересиханні верхнього шару ґрунту. Надлишок вологи для томатів шкідливий, коли паростки, крім двох сім'ядольних, утворюють два справжніх листочка або більше, якщо сходи ростуть не купчасто. Рослини пікірують, розсаджують в окремі горщики. Висадка у відкритий ґрунт. Через шістдесят днів після появи сходів томати висаджують у відкритий ґрунт. Дати залежать від регіону.
Для середньої смуги Україні це друга декада травня, початок червня, в районах, рекомендованих для цього сорту, Волгов'ятський регіон. Завдяки холодостійкості можлива більш рання висадка на початку травня, однак ця рослина залишається південцем, тому при загрозі заморозків краще подбати про укриття. Плівкою або спеціалізованими матеріалами висадку виробляють в похмуру погоду або, якщо дні сонячні, ввечері. Кущики цього сорту невеликі, не вимагають багато простору, тому висаджувати їх можна компактно, до шість рослин на один к. Догляд звичайний, нескладний. Раз в два-три тижні вносяться добрива, регулярно видаляються бур'яни, приймаються профілактичні заходи щодо захисту від хвороб і шкідників. Потреба у волозі у томатів досить велика, особливо в період зав'язування плодів, але висока вологість повітря сприяє розвитку у рослини грибкових захворювань. Не рекомендується зрушувати томати з лійки методом дощування, краще вибрати крапельний полив. На початку росту томати потрібно підгодовувати фосфорними добривами. Під час цвітіння і плодотворення вища потреба в азоті, а в період дозрівання плодів – в калії. Досвід вирощування томатів гном відео, відгуки дачників. Дуже подобаються сорти томатів цієї серії. Проект «Гном томатний», Dwarf Tomato Project. Вони спеціально створені для вирощування в обмеженому просторі. Горщики, вазони, контейнери, балкони, рослини цих сортів компактних розмірів відрізняються широкими, зморшкуватими листям, як правило, стійкі до перепадів температур. У цьому сезоні вирощувала сорт цієї серії «Спляча леді Sleeping Lady». Ємність для вирощування десятилітрове відро вистачило для росту двох посаджених рослин, висота була не більше шістдесят сантиметрів. Утворився такий компактний кущик з щільними гофрованими листям. Плоди дуже красивої шоколадного забарвлення, не дрібні, в межах сто п'ятдесят — двісті г, з щільною смачною м'якоттю. Ярославна. Томат помідорцом Нефоріум індекс п'ять один сім п'ять чотири два нуль, відстань між кущами двадцять, висота рослини не більше тридцять, їх можна уздовж доріжок садити, не пасинкувати, стовбур товстий. Добре тримає крону. Синуля з чашкою чайної ходив збирати помідори з цих кущів, танджав. Томат помідорцом безсумнівним достоїнством сорту томатів гном є стабільність плодоношення в мінливих погодних умовах і стійкість до захворювань. На півночі України вони теж виростуть, але тут їх краще висаджувати в парниках або теплицях, щоб захистити від вимерзання.